Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на трьох зіркових героях. Так, ну що ж, подивимось, що буде сьогодні. Так, тримаємось топ п'ять, оборона Б. Ну, в принципі, непогано, поїхали. Угу, гунарчик. Гунарчик не мультяшний. Але в мене такі зелені слабкі. Рехетре, два жовтих. Звісно, тут фіолами було б непогано. Так, лікування, лікування нам потрібне. Може, давайте замість Пеппі візьмемо Йокохайнена. Ось так, забороняти все їм. І так і підемо, поїхали. Так, ну в Гунара можна трішечки попрокидувати. Так, давайте ось так зробимо жовтий кріс. Так, чудово. Поставимо ухиляння, проб'ємо сюди. Добре, тепер прокинемо сині. Нам би рехетри забрати. Було б непогано. Так, жовті, жовті. Ну, жовтих недостатньо буде, але комбо непогано летить. Ну, давайте. Хоча ні, жовтих ми зарядили. Так, добре. Б'ємо ось так. І спробуємо забрати лікаря. Але це не так вже просто. Добре, треба чистити поле. Так, так. Щось дуже боляче. Так, трішки підлікуємось. Ще давайте ось так жовті. Ну, треба знов чистити.
І все, поле вже не нашого кольору. Ну, прийдеться прокидати ось так. Так, є, добили. Чудово. Так, тут ухиляння спрацювало. Давайте прокинемо жовті. Є. Так. Ось так, ось так. Тут же повинні перемагати. Так, так, так. Все. Закінчили. Чудово. Тут ми впорались. Поїхали далі. Наступний бій. Так, Олеся, Пеньок. Тут бажано червоних взяти. Давайте ось так, ось так, ось так. Залишимо Йокохайнена. Візьмемо Буца і візьмемо Старсвіфт. Угу, поїхали. Так, щось маємо по жовтих, але червоних немає. Жовтий кріс ніяк не збирається. Ну, давайте ось таке комбо невеличке запустимо. Угу. Зовсім невеличке. Так, ну давайте так прокинемо. Олеся вже готова. Давайте сюди. Червоних немає. Ось це дуже бентежить. Так, ось так заберемо один жовтий. Так. А далі що? Ну, давайте тут прокинемо. Жовті, хоч підлікуємось трішечки. Тихо, тихо. Ось так. І ось так прокинемо. Там буде ще один червоний, але він нам не дуже допоможе. Давайте тут прокинемо. Ну, зараз буде бити. Ой, ще й пеньок буде бити. Ось це не дуже приємно.
<laughs> Все, поховали всіх. Ой, тут вже немає сенсу нічого робити. Ну, ось червоні почали приїжджати вже, коли, на жаль, це нічого не вирішує. Так, поїхали далі. Давайте так і поїдемо. Так, червоних взагалі не дали. О, а ось тут з червоними трішки краща ситуація. Ну, давайте навіть зірвемо. Там комбо непогано полетить. Нам потрібно пробити бажано білітку. Так, так. Давайте комбо. Ось так. Там будуть червоні. Ми повинні її добити. Так, добре. Чочина заряджати не бажано було, але вже як є. Угу, так. Тут червоненьке. Так, ухиляння. Давайте почекаємо. Ще раз чекаємо. Все, тепер можна бити. Вистачило? Вистачило, добре. Ну тут дуже швидко вийшло. Поляна приїхала вчасно. Так, Мнезіус. Поїхали. Хоча навіщо мені тут той Йокахайнен? Не зрозуміло, але вже як є. Угу. Пошукати б зелений кріс. Чи зелений, кажу, червоний. Давайте ось так, може знизу червоний доїде. Доїхали жовті. Добре. Так. Прийдеться зробити ось так. Давайте четвірочку червоних. Ось так. Підтягнемо ще червоні. І спробуємо ганджу пробити. Трішки йому не вистачило. Так, добре, лікуємось.
Б'ємо тоді сюди. Угу. І давайте Бальтика будемо бити. Бальтика я ж вибирав. Ну, щось не вийшло. Так, давайте зарядимо жовту. Угу. Тут ми витримали. Так, сліпота спрацювала. Тут не спрацювала. Ну, добре, лікуємось. Так, червоні, добре. Ось так, може там червоний закриється. Не закрився. Ще раз шукаємо. Тепер закрились червоненькі. Це чудово. Так. Б'ємо. І ось так. А, все, закінчили. Вистачило, добре. Так, ну тут впорались. Угу. Ну, так і залишаємось, напевно. Поїхали. Ну, давайте ось таке комбо прокинемо. Тепер ось так. Цей зарядиться. Так, тут заберемо жовті. І ось так ще червоні з зеленими. Ну, щось дуже боляче. Давайте, треба трішки підлікуватись. Тихо. Червоних не вистачило. Щось вони так пробивають потужно. Давайте пошукаємо тут червоних знизу. Він переїхав. Щось ухиляння взагалі не відпрацювали. Ну і все. Ось так. Така оборона не дуже потужна, але бафи все зарішали. Ну, добре, може, хоч доб'ємо його? Ні. Ось вам і Біульф. Да, дуже багато бафів. Ну, нічого.
Так, топ один, ну, звісно, що нас змістять. Так, оборона Б, рейтинг дві тисячі сімсот сімдесят перше місце. Ну, то в п'ять, думаю, залишусь. Нагороди завтра покажу. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.